Павлоград знову під ворожим ударом. Дрони прилетіли біля звичайних домівок. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та автомобілі. На місці вже працюють міська рада, поліція, ЦНАП та благодійна організація «Проліска». Люди можуть одразу відновити паспортні дані та отримати необхідну допомогу.
На місце події прибув міський голова Павлограда. Він оглянув пошкодження, поспілкувався з постраждалими та домовився про подальшу підтримку містян.
Руйнування там щось.
Там все треба міняти.
Да.
Що ви? Воно буде все враховано. Комісія пройде, посчитає кожну, кожну шиферинку, кожну балочку, все, все це буде враховано.
На місці події працювали представники міської ради, поліція та мобільна бригада ЦНАПу. Фахівці консультували мешканців, приймали заяви й допомагали оформити документи на компенсацію. Гуманітарна місія «Проліска» забезпечувала матеріалами для тимчасового відновлення пошкоджених вікон і покрівель. Людям видавали О С Б, плівку, брезент.
Били по підприємству, пошкоджені вікна, як ви бачите, в багатоповерхових будинках. Також і частні будинки є пошкоджені. На сьогоднішній день звернулося вже близько шістдесяти чоловік за допомогою. Пролісок будуть працювати до останнього мешканця, які звернулися за допомогою.
Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда виїхав на місце прильоту для консультації людей, для допомоги їм з документами, для того, щоб подати на компенсацію пошкодженого майна.
Наразі звернулося десять сімей. Ми видаємо О С Б, брезент та плівку пластикову прозору.
А до котрої буде працювати благодійна організація?
Ми працюємо до останньої постраждалої людини. Відомо про пошкоджених два п'ятиповерхових будинки, три приватних будинки на два домогосподарства, також три автівки, один магазин.
Люди розповідають, що спершу почули кілька вибухів і швидко перейшли в під'їзди та коридори. Після відбою взялися за прибирання та тимчасове відновлення пошкоджених помешкань.
Я ось ось живу, мені в вікно, он вікно вибило оте від вулиці, і забор поламали. А я тут спала, як схватилася. Господи, не пойму, куди бігти, що бігти. Раз і другий раз. І сіла на диванчику і почала трусить мене всю прямо колоти. І ось, дивіться, я нарушилося. Ну, я не при аби помогли поставити його на місце, а я б вже якось заштукатурила б тоді. Не все, все ціле, ціле. Я попробувала ціле. І заборчик ось.
У нас, здається, постраждалих у будинку немає, але пошкоджень багато. Під'їздів три-чотири пошкоджено. Повилітали всі вікна у під'їздах.
І всі сюди, на подвір'я.
Найбільших ушкоджень зазнали приватні будинки поруч із місцем атаки. Після обстрілу мешканці прибирали оселі та фіксували наслідки.
У мене ще маленька дитина, ми тільки місяць, ну, взагалі завжди виїжджаємо. Тут якось так сталося, що дуже швидко це все відбувалося. Да, перший приліт був, ну, так не дуже ми його почули, але зразу нас повідривало тут комунікації, батареї. А вдруге ми тільки встигли забігти в ванну, бо там більш-менш у нас перестінок такий. Ну, там вже було що розповідати. Страшно, тому що за життя дитини більш хвилювалися, ніж за себе. Ну, і потім, коли що ми вже виїхали в укриття в горисполком, а коли повернулись вже на ранок, ну, ось такі.
Ви під час атаки перебували вдома?
Так, ми були вдома і встигли спуститися в погріб.
До першого вибуху?
Ні, вже після першого вибуху.
А як це було, в котрій?
Це було десь о п'ятнадцятій хвилині на другу. Спочатку був перший вибух, було сильне зарево. Чоловік сказав, швидко ховаємось в погріб.
Прячемся в погреб.
У нас одна дитина з інвалідністю, вона не чує. Він схопив її і одразу в погріб, а донька теж побігла туди.
Останнім часом випадків ворожих атак побільшало. Рятувальники нагадують, під час повітряної тривоги негайно переходити в укриття. Якщо такої можливості немає, дотримуйтеся правила двох стін і тримайтеся подалі від вікон. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.